В одному містечку є один чудовий зоопарк з тваринами. Діти та їхні батьки з усієї країни приїжджають до зоопарку подивитися на прекрасних тварин з різних куточків земної кулі. Прогулюючись цим маленьким міським зоопарком, ви можете зустріти чарівного сірого африканського слона Думбі, веселих пінгвінів з Антарктиди, а також великого жирафа з довгою шиєю, який живе у вольєрі зі своїм грайливим дитинчам. Ще там можна зустріти могутнього короля джунглів Лева Загривка, а також загадкових крокодилів і веселих мавпочок, які дуже люблять стрибати по деревах і їсти банани. У зоопарку є також багато інших тварин, які щодня з нетерпінням чекають, щоб діти прийшли їх відвідати. Однак сьогоднішній травневий сонячний день в зоопарку трохи не схожий на інші. До зоопарку прибув новий мешканець Том, маленьке тигреня, якого добрі люди врятували з Африки, де воно не мало родини і боролося за своє життя. Побачимо, чи сподобається йому нова домівка. Однак маленький переляканий Том нікого тут не знає і дуже соромиться. В Африці у нього не було родини, і він дуже боявся інших тварин. Працівники зоопарку були обережними з маленьким тигром. Вони його нагодували, напоїли та підготували для нього чудову нову домівку – великий вольєр, де тигреня буде мешкати, та де на нього зможуть подивитися інші допитливі діти з усієї країни. Добра працівниця зоопарку посадила Тома до вольєра і погладила його по ширці. Однак тигреня так і не звикло до свого нового дому. Воно боялося людей і тварин, ховаючись від них під деревом у своєму вольєрі.
Сусідом маленького тигреняти був великий і хоробрий лев Загривок. Привіт, я Загривок. Тобі не треба мене боятися, сказав лев маленькому тигреняті, яке все ще ховалося під деревом у вольєрі. Мені страшно, я тут нікого не знаю, відповіла тигреня леву, що спостерігав за ним з сусіднього вольєра. Потім лев Загривок пояснив тигреняті, що йому нема чого боятися. Люди тут добрі, а всі тварини будуть його друзями. Однак тигреняті було страшно, тому що у нього ніколи не було ні родини, ні друзів. Лев Загривок поправив свою велику золотисту гриву, підійшов до тигреняті ближче і сказав йому: «Всі люди тут дуже доброзичливі». Минали дні, а маленьке тигреня все ще ховалося під своїм деревом, майже нічого не їло і було дуже наляканим. Лев Загривок та інші тварини в зоопарку щодня переконували його бути трохи сміливішим. Намагалися підняти йому настрій, але Том дуже-дуже боявся. Ой, а цікаво, чи стане тигреня Том сміливішим? І хто йому в цьому допоможе? Як ви гадаєте, діти? Ану, придумайте продовження казки. Це буде дуже цікава історія, і у кожного своя.